Два. Справа в тому, що тепер дуже багато державних програм звертається на покращення фізичного виховання дітей, і школа не може існувати без стадіону. Ми виступаємо про те і просимо підтримки від депутатів про те, що стадіон обов'язково, це є невід'ємна частина від школи, це є невід'ємна частина від фізичного виховання дітей, це є невід'ємна частина від здоров'я дітей. А також це, напевно, що буде злочин проти освіти, якщо забрати в дітей школи.
А зараз кому стадіон належить?
Справа в тому, що на попередній сесії було прийнято рішення про передачу стадіону за 1 гривню в рік педуніверситету. Ми розуміємо все, але педуніверситет має свої корпуси, і педуніверситет набагато потужніший і може, напевно, що сам собі забезпечити побудову нового стадіону. Ми маємо людей, які хочуть вкласти гроші в стадіон, які хочуть, це є учень нашої школи, який буде облаштовувати кортами, футбольним полем, басейнами. Але справа в тому, що нас не хочуть почути і не хочуть дослухатися до цих пропозицій.
А яка це школа?
Скажіть, будь ласка, питання про закриття восьмої школи вже не стоїть чи знову все-таки все стоїть?
Восьма. Справа в тому, що ніби на попередній сесії, не ніби, а на попередній сесії було прийнято рішення, що зняти пункти про оптимізацію шкіл. Але справа в тому, що черговий раз наша влада давала інтерв'ю на радіо і сказала, що це все одно в процесі. Тому ми хочемо ще раз звернутися до влади і попросити владу, хай залишить школи в спокою, тому що все-таки молодь, держава починається з освіти, з початкових класів.